Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити, дай мені спокою прийняти те, що я не можу змінити, і дай мені мудрості відрізнити одне від іншого. Цей філософський принцип дістався нам від стоїків і ліг в основу науково-доказового методу когнітивно-поведінкова терапія. Власне, цей принцип допомагає нам зберігати активну позицію авторства, а не позицію жертви і безсилля, коли ми розуміємо, на що в цьому світі і в собі ми впливаємо, а на що ми не впливаємо. Бо коли ми розуміємо, на що ми впливаємо, то, власне, ми можемо щось із тим зробити. А коли ми фокусуємося лише на тому, що ми не контролюємо, то, звісно, у нас буде тривога, тому що ми будемо відчувати безсилля, неспроможність, і це буде псувати нам якість життя. І в цьому світі, складному і мінливому, де ми не все можемо, не все знаємо, важливо фокусуватися на тому, що ми найбільше контролюємо. А найбільше ми контролюємо свої реакції. Тому що те, як ми зреагуємо на певні події світу, які нам не хочеться, наприклад, щоб вони сталися, але вони вже сталися, те, як я зреагую, може або допомогти мені справлятися з цією ситуацією, або принаймні якось справлятися, або витримувати її, або навпаки мені заважати чи шкодити. І тому сьогодні ми розберемо цикл нашої реакції, нашої психіки на певні ситуації, і які налаштування можна трошечки змінити, щоб наша реакція була більш адаптивною до того світу, в якому ми живемо. Бо ну, він не ідеальний, цей світ, але іншого в нас немає. Отже, базовий трикутник ка пе те нашої реакції на певні ситуації. Думка, емоція, дія. Кожен елемент впливає один на одного. Те, як я подумала про ситуацію, буде впливати на те, як я почуваюся в цій ситуації, і те, як я справляюся в цій ситуації, тобто моя дія. Тут важливо розуміти, що думка і емоція – це трошечки різне. Бо часто люди плутають, коли у них запитуєш, що ти відчуваєш, я відчуваю, що станеться щось погане. Це думка. Станеться щось погане – це думка. Але це лише думка. Це не є точний прогноз, не є правдою, принаймні поки в нас немає достатньо доказів. Це варіант, це гіпотеза. І дуже часто ця гіпотеза є такою катастрофічною, перебільшеною, тому що в людини, наприклад, фонова тривожність, ну просто цілий день. І ця фонова тривожність формує лише катастрофічні думки. Тому в даному випадку станеться щось погане, це буде думка, а емоцією буде страх або тривога. Тобто думка – це певне речення, фраза, ідея, А емоція – це варіант наших базових емоцій. Страх, сум, злість, радість, провина, сором, огида, роздратування, різні варіації цього. Якщо говорити трошки більш детальніше, то переходимо від трикутника до квадрата нашої реакції. Є ситуація, тобто це певні факти. п'ятнадцять п'ятнадцять моя подруга обіцяла, що в п'ятнадцять нуль нуль вона прийде. Це факти. Моя думка, як вона може так спізнюватись, як їй не соромно, вона не поважає мій час. Це моя автоматична думка, уявімо собі. Яку емоцію запускає ця думка? Ну, я зла. А якщо я подумаю про цю ситуацію п'ятнадцять п'ятнадцять, о Боже, з нею щось сталося, можливо, вона потрапила в Д Т П. Яку емоцію запускає ця думка? Це вже буде тривога. І в залежності від того, що я подумала, я вже буду відчувати певну емоцію, і вона запустить в моєму тілі певну фізіологічну реакцію. Зразу з'явиться підвищене серцебиття, часте дихання, живіт скрутить, шум в вухах, голова заболить. Ну, це якщо говорити про тривогу. І коли в нас запускаються такі фізіологічні реакції, звісно, мені вже захочеться зробити певну дію, щоб впоратися з цією ситуацією або зі своїм станом. Якщо я в тривожному сценарії цього циклу, то я буду дзвонити в лікарні, перевіряти, чи з подругою все окей, чи вона жива. Якщо я в циклі злості, то я напишу їй обурений коментар, як ти можеш, як тобі не соромно, я звідси йду, ти мені не потрібна. Дія завжди закріплює цикл, вона закріплює і мої думки про те, що люди мене не поважають або світ небезпечний, і ця дія буде закріплювати, власне, саму тривогу, саму емоцію. І наступного разу в подібній ситуації у мене так само сильна буде ця емоція, і мені так само сильно захочеться зробити таку саму дію. Далі розберемо, що ж таке тривоженька на відміну від тривоги. Я одразу скажу, що це слово, це не є офіційний термін, це просто я його використовую в своїй роботі, щоб відрізнити нормальну міру, скажімо, таку адаптивну міру тривоги в моєму організмі від тієї тривоги величезної, яка народжується, коли я лякаю себе своїми думками, коли я вірю своїм автоматичним катастрофічним думкам. Отам уже народжується монстрище, і саме він псує нам якість життя. А тривоженька – це нормальна частина нашого досвіду. Нам з нею жити все життя, тому що це наш інстинкт виживання і це наша соціальна тривога, яка є симптомом того, що ми соціальні тваринки, живемо в групі і нам важливі інші люди. Тут давайте візьмемо якусь іншу ситуацію, наприклад, з мого досвіду. Ситуація. Я зняла відео, я хочу його запостити публічно, І яку я емоцію від цього відчуваю. Ну, мені трошечки стрьомно, тому що в мене вмикається моя соціальна тривога, яка є частиною мого досвіду як людини соціальної істоти. Мені, звісно, буде хвилювання, а як люди це сприймуть, а як воно буде виглядати і так далі. Але це нормальне хвилювання. А далі, якщо я підключу під це нормальне хвилювання, яке є неуникненною, нормальною частиною і будь-якого публічного проявлення, і будь-якого розвитку, якщо я підключу до цього такі думки і про самооцінку, і про якусь таку катастрофу в стилі а, це нікому не потрібно, всі це захейтять, мене видалять з усіх груп, мене всі покинуть, мене всі розкритикують, то як ви думаєте, що стається з нашою чудовою, прекрасною тривоженькою? Вона стає монстром тривоги. І вже в тілі викидається адреналін, тому що мозку йому все одно, безпека уявна чи реальна. Якщо я подумала, що мене вже викинули з групи, ну то він уже переживає, о Боже, як же ж ти в тих джунглях виживеш, дитино, так? І, звісно, тривога буде дуже сильна. Тому вже підуть якісь і тілесні реакції, і серцебиття, і напруга, і там, не знаю, червоні щоки, ну, коротше, ви все це знаєте. Але фокус ще в тому, що чим сильніша емоція тривоги, тим більш катастрофічними стають думки. І чим катастрофічніші думки, тим сильніша емоція тривоги. То відбувається певний накрут, і ну, у нас в мозку вони ж не дуже такі, прям, знаєте, окремо у нас в мозку живуть і емоції, окремо думки. Ну, все-таки мозок – це якийсь єдиний орган нашого тіла, і там все пов'язано. Тому, звісно, чим сильніша емоція, тим сильніші будуть і думки. І в цьому накруті, це не те, що ви самі себе накручуєте, так просто працює наш організм. В цьому накруті у нас настільки збільшується напруга, нам настільки нестерпно почувати себе якимсь невдахою, що ми хочемо просто зупинити цей стан. Найлегший спосіб, як це зупинити, що мозок пропонує, а давай зробимо дію уникання. Наприклад, зняли це відео, давай його видалимо. Це найлегше, так? Ну, нема відео, нема проблеми. Ми одразу знижуємо тривогу тут і зараз, але стратегічно, завтра, якщо я зніму це відео інше, у мене так само сильна буде тривога, і я так само захочу його видалити, і я знову уникну розвитку і уникну навику витримувати нормальну тривогу, не підкріплюючи її отими поганючими думками. Дія уникання, навпаки, буде закріплювати в мене і цю тривогу, і оці катастрофічні думки, аж поки я не вирішу робити іншу дію попри те, що я там відчуваю, що я думаю.
Насправді у нас завжди є вибір. Що би я не думала, що би я не відчувала, я завжди можу ухвалити вибір, діяти на основі цих автоматичних імпульсів чи на основі певного усвідомлення і цінності. Так, мені страшно публікувати це відео, але це лише тривога, і я можу ухвалити рішення лишити це відео, тому що для мене важливо розвинути цей навик. Дія – це те, на що ми впливаємо. Ви можете ухвалювати рішення робити дію, хай що ви думаєте і хай що ви відчуваєте на рівні емоцій. Якщо ви розумієте, заради чого ви робите цю нову дію. Ми впливаємо на дію, ми впливаємо на думки, ми можемо їх переформульовувати, дистанціюватися, і ми впливаємо на тіло, яке є відображенням нашої емоції. Але ми на емоцію напряму в лоб не впливаємо, ми з нею не боремося, не тікаємо від неї, ми її лише приймаємо, називаємо, усвідомлюємо і дозволяємо. Так, я відчуваю тривогу. Це нормально, це не дивно. Де тривога в моєму тілі? Ну, наприклад, дихання. Що я можу зробити зі своїм диханням, щоб перевести своє тіло зі стану небезпека, ми вмираємо, в стан все окей, я в безпеці, мені просто тривожно, але це не означає, що я в небезпеці. Я просто роблю тривожний крок для свого розвитку або згідно своїх цінностей. Наприклад, я хочу поширити певні важливі ідеї, щоб допомогти людям. Але я маю пройти це через певні свої страхи. І ще що хотіла з вами поділитися, чому ми думаємо так, як ми думаємо. Чому одна людина подумала, що подруга її не поважає, а інша людина, о Боже, щось із нею сталося. Тому що наші автоматичні думки – це вершина айсберга. І давайте подивимося, що там в глибині. В глибині, перш за все, наша фізіологія, наша природа, наші гени. От які вам гени роздали від природи, з такими ви живете, і ми це не можемо відмінити, ми можемо грати тими картами, які у нас є. Далі досвід. На ці наші природні схильності накладається певний минулий досвід. Ми його не можемо відмінити, а сталося те, що сталося, але ми можемо змінювати висновки, уроки з того досвіду, якщо ці висновки прямо зараз псують нам якість життя. Наприклад, перетвориться в якесь самоїдство, в провину, в шкодування, в якусь безкінечну депресію. Тобто оті висновки ми можемо переформульовувати і шукати потреби, які за тими висновками стоять, і як ми ці потреби можемо задовільнити тут і зараз.
Тому що незадоволена потреба, вона теж буде фонити тривогою. В чомусь ви не можете собі дати те, що вам є важливим, і ви тоді біжите, я не знаю, там перевіряєте постійно пульс на своїй руці, чи там тиск, чи щось таке. Далі, глибинні установки впливають на те, які думки ми думаємо. Що таке глибинні установки? Це певні наші уявлення про себе, про людей, про світ. Яка я людина? Сильна чи слабка, розумна чи тупа, гідна любові чи не заслуговує на любов, хороша чи погана. Оці глибинні установки, вони впливають на те, як ви будете будувати стосунки зі своїми близькими людьми, як ви будете працювати, як ви будете чого досягати. Тобто ці установки, вони насправді дуже впливові, і їх дуже важко змінювати, це дуже тривала робота, але крок за кроком, якщо ви розумієте, усвідомлюєте, заради чого це робити, це також можливо змінювати. І також на наші автоматичні думки впливають такі прості речі, як наш фізичний стан. Якщо ви пішли до подруги на зустріч, не поїли при цьому, не поспали, ви втомлені вже тиждень, то, звісно, ваша реакція буде більш імпульсивна, більш катастрофічна. Тому базові потреби обов'язково задовольняємо, якщо працюємо з тривогою. І наш ресурс – це те, на що ми найбільше впливаємо. Чим краще ви дозволили собі відпочивати, подбати про себе, тим більше у вас сили витримувати певні життєві виклики, певні життєві проблеми, реагувати на це адаптивно, реагувати на це з підтримкою до себе, а не з покаранням чи втечею. І ваше домашнє завдання, якщо ви бажаєте виконувати домашнє завдання, помічати свої реакції і розкладати їх на цеглинки. Ситуація, думка, емоція, дія. Коли ми помічаємо, це перший наш навик, щоб потім починати там щось змінювати. Змінювати ми будемо в наступних наших частинах цього курсу. Розглянемо кожну цю цеглинку, подивимося, що з ними можна зробити. Поки що просто помічайте і дбайте про себе.